Всім привіт! Це ТОП-5 DEMO цього тижня. Дивимось. Почнемо з п'ятого місця. Уявіть собі, що ви кур'єр, але не доставляєте піцу чи пакунок з AliExpress, а вибухонебезпечні вантажі через радіоактивні пустелі. Це щось на кшталт Mad Max у світі доставки Glovo. Дороги небезпечні, пального завжди бракує, а кожна поїздка може стати останньою. Якщо ви любите драйв, виживання і запах бензину у повітрі, ця демка точно для вас. На четвертому місці у нас Clean Up. Так, ви не ослухались, прибирати сміття може бути цікаво. У цій грі ви герой-еколог, який рятує землю від тонн пластика, токсичних відходів і всього того, що ми бачимо на вулицях, але у грі це виглядає ще епічніше. Тут ви не просто махаєте мітлою, у вас справжні інструменти майбутнього. І якщо ви колись мріяли очистити планету самотужки, то ось вам шанс. Хоча, чесно, після цієї гри можна й вдома сміття винести. Третє місце. І одразу попереджаю, якщо у вас є фобія на клоунів, тримайте поруч валер'янку. Це хорор, де цирк перетворюється на справжній кошмар. Замість веселих атракціонів – моторошні декорації, замість сміху – холод по шкірі. Гра виглядає так, ніби Стівен Кінг і Джокер вирішили зробити спільний атракціон. Коротше, це демо не для слабких нервів, але саме тому воно так затягує. Друге місце. Це справжній фентезі з каталонським колоритом. У грі ви зустрінете маленьких магічних істот, Manairons. За легендами, вони допомагають людям, але часто роблять усе по-своєму, створюючи хаос. Виглядає гра неймовірно атмосферно. Древні легенди, магія, пригоди – все, що потрібно для фанатів фентезі. Чесно, я би не відмовився від Manairons у реальному житті, хоча б для того, щоб вони мили посуд чи робили прибирання. І ось ми дійшли до першого місця. Абсолютний фаворит цього тижня. Це темна стильна гра, яка виглядає настільки атмосферно, що одразу кидається у список обов'язково пройти. Музика, візуал, сюжет – все разом створює відчуття, що ви десь між сном і реальністю. Це демо затягує так сильно, що ви навіть не помітите, як уже світанок за вікном, а ви досі граєте. Це та гра, яку я без вагань ставлю на перше місце цього тижня. Отже, це був наш ТОП-5 демо цього тижня. Як бачите, кожна гра особлива. Тут і пригоди, і хорор, і навіть екологія. Напишіть у коментарях, яку демку ви вже пробували або яку плануєте завантажити. Ставте лайк, якщо вам теж страшно від клоунів, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні ТОП-5. Дякую за перегляд і побачимось у нових відео.